Того дня всередині таємничих стін церкви у Колі було передчуття, ніби має статися щось погане. Його батьки сконцентрувалися на обряді прощання, а він сам, ще надто юний, почував себе якимось пригніченим серед скорботних людей. Священник вимовляв молитви та слова втіхи, а Коля придивлявся до оточуючих. Його погляд часто затримувався на труні, на якій лежала печатка смерті. Він нічого не знав про людину, яка лежала всередині, але для батьків ця людина була близькою. А оскільки Колю не було з ким залишити, його взяли з собою. За наказом священника всі прихожани церкви, включаючи його батьків, чомусь вийшли на двір, залишивши Колю одного на лавці. Мама сказала, що вони скоро повернуться. Коля не мав нічого проти, хоч йому і було трохи моторошно. Він продовжив спокійно сидіти там, де сидів, розглядаючи високі та гарні стелі церкви. Мовчання пронизав чийсь стукіт. Коля здригнувся і озирнувся на всі боки. Він зрозумів, що стукають по кришці труни. Його серце шалено забилося. «Допоможи підняти кришку, я маю про дещо попередити». Хоч чоловік сказав ці слова дуже голосно, його голос все одно звучав так, як привид з минулого. Коля не міг відмовити. Він повільно підійшов до труни і допоміг підняти кришку. Слабке світло свічок освітило обличчя чоловіка. Він був блідий, як мрець. Він і був мерцем. Поки я ще не в землі, хочу сказати, що за півгодини чи навіть менше на цьому місці почнеться сильний землетрус, хвилювався чоловік. Можуть загинути люди. Розкажи всім, нехай йдуть звідси, мене потім поховаєте. Коля з здивуванням кивнув. Чоловік відразу ліг назад у труну і за допомогою Колі закрив кришку. Коля залишився стояти поруч, приголомшений цією подією. Він не міг зрозуміти, чи це все було реально. Люди повернулися до церкви, і відспівування продовжилося. Коля квапливо розповів батькам про попередження, але вони відмахнулися від нього, вважаючи це дитячими фантазіями. Але, мамо, він сказав, що буде сильний землетрус, потрібно йти. Його слова потонули у морі байдужості батьків. Коля зрозумів, що якщо йому не вірять рідні люди, батьки, йому не повірить ніхто. Він вирішив піти із церкви сам. Люди залишилися. І ось коли Коля відійшов на безпечну відстань від церкви, земля під ногами почала тремтіти. Тряска стала сильнішою, і Коля бачив на власні очі, як церква почала розвалюватися. Каміння та уламки стін падали, приглушуючи крики людей. Один Коля дивом залишився живим.
Мов великий дар, застереження чоловіка із труни врятувало його від смерті. Коли землетрус закінчився, Коля побачив, що з церкви вийшла якась людина. Коля дуже сподівався, що це його батько, а слідом за ним вийде його мама. Але в міру того, як людина наближалася, Коля зрозумів, що до нього йде та сама людина, яка ще зовсім недавно лежала в труні. Коля вирішив, що це його можливість подякувати за порятунок, але чоловік швидко заткнув хлопчика. Усі люди в церкві, включаючи твоїх батьків і мерзенного священника, мертві. Розумієш, що це означає? Коля злякано косився на зловтішного чоловіка. Диявол обрав тебе, Коля, твою добру душу.